Два брати, які були нетверезими, влаштували між собою бійку, і один опинився з колотими ранами у лікарні. Повідомлення про це у міліцію надійшло з села Лугове Дубровицької районної лікарні. Сюди привезли каретою швидкою чоловіка із проникаючим різаним пораненням двадцятисемирічного Олександра. Потерпілому надали медичну допомогу. Уже згодом з'ясувалось, підрізав його молодший брат, двадцятитрирічний Микола. Обоє були на підпитку.
Після надання медичної допомоги старшого брата відпустили додому, оскільки шкоди здоров'ю не було. Старший брат написав заяву про те, що він не має претензій до свого брата за нанесення тілесних ушкоджень. Серед, серед односельців брати характеризуються з негативної сторони. Це вже не перший конфлікт між ними. Вони часто вчиняють сварки, бійки і зловживають спиртними напоями. Дана справа – це справа приватного обвинувачення, і якщо потерпілий не має претензій, кримінальна справа закривається.